Добрий день! Показую процес в'язання своєї шкарпеточки. Дивіться, який вона вже має вигляд. Додаткова ниточка, та, що на мисочок, зменшується. Розкажу, як я її використовую. Я на моталочки змотала моточок отакої сірої ниточки. У мене це залишок. У мене її лишилося 18 грамів. Думала 20, але по факту 18. Важу я на вагах. Мої ваги є обов'язковим атрибутом у вив'язуванні залишків. Яким чином це відбувається? У мене 18 грамів. Я собі в голові розділила навпіл. Це два моточка по 9 грам. Зайвих розривів я не роблю. Я почала в'язати звідси мисочок, я його пров'язала. І важу цей моточок. Скільки в мене лишається? По факту в мене лишилося 11 грамів. Ще в мене лишається відмотати від нього 2 грами. Але я вже пров'язала мисочок, зважила, бачу, що по вазі в мене лишається на п'яточку. Якщо 18 грам, це на додаткові мисочок і п'яточку потрібно такої щільності нитки, треба хоч би 20 грамів. Ну, так як в мене 18, то я дивлюся, в мене вистачає. Повторно зважую після того, як я пров'язала п'яточку, от така п'яточка, я бачу, що в мене лишається 11 грамів на вагах. А мені на наступний носочок, як я ділила навпіл, то потрібно 9 грамів. Ще лишається в мене 2 грами. І я собі так розумію, що я додам уже на резиночки також полосочки такого темно-сірого кольору. І вийде в мене досить непогана комбінація. Сірий, коричневий і знову сірий. І може одна чи дві полосочки вже побачу по вазі, буде на резиночки. Далі буду в'язати, буду знімати. Отаким чином я ділю свою пряжу. Постійно я в'яжу, і біля мене постійний мій атрибут – це ваги. Я дуже добре з ними дружу, мені подобається так важити, а не розділяти на око. Можна розмотати по довжині, розділити на дві рівні частини, але це треба стороння допомога. Потрібно щось, щоб хтось допомагав. А так я собі важу, відмотую, скільки мені потрібно, або відв'язую, скільки потрібно.
Сьогодні, можливо, ще трішки пов'яжу. Дуже велике є бажання дов'язати цю шкарпеточку. До речі, ті шкарпеточки попередні рожеві геть добре підійшли на ніжку чоловіка. Так що, хто в'яже, не робіть мої помилочки. Вони добре тягнуться. Оця шкарпеткова ниточка добре тягнеться, добре вона лягає на ніжку. В'яжіть візуально трішки шкарпеточки меншими. Якщо б я в'язала на себе, то я буквально пальчика на два на висоту мисочка в'язала б їх коротшими. Вони візуально були б маленькі, але на ніжку вони сідають добре. Після прання вони усадку не дають. Я б навіть сказала, що у мокрому стані вони ще більше витягуються. Так що оце така цікава шкарпеткова ниточка. Ну, це інший виробник. Це так я вам розповідаю, наче як про ниточку шкарпеткову від Alize, а це інший виробник. Ну, я думаю, великої різниці між ними не буде. Я думаю, шкарпеткова поводить себе однаково, незалежно від виробника. Добре, гарного дня! Ще зустрінемося. Сьогодні в мене вихідний, сьогодні в мене багато планів, багато що хочу зняти, багато хочу що розповісти. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!